Бродівський районний суд Львівської області розглядає справу, де обвинуваченому Олександру Нікішину інкримінують керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Про те, як у Бродах людям підсовують протермінований драгер, дивіться у сюжеті. Бродівський районний суд Львівської області розпочав розгляд справи щодо обвинувачення Олександра Нікішина у керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Цього разу досліджували заперечення на обвинувачення із додатком.
Диск і фотокопія сертифіката схвалення системи управління якістю.
Також було подане клопотання про виклик свідків, зокрема поліцейського Олександра Масловського, який перевищив свої повноваження і без дотримання вимог законів України здійснив затримання Олександра Нікішина. На даному етапі обвинуваченому інкримінують керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, однак тут не все так просто, як здається на перший погляд. Драгер, яким вимірювалися показники на кількість проміле, виявився протермінованим, про що свідчить відповідний сертифікат, який надали працівники поліції на вимогу затриманого Олександра Нікішина.
Звинувачується якраз по статті сто тридцятій. І це підстава дуже вагома для скасування взагалі цієї постанови. Тому що доказ проведення медичного огляду має бути на апараті сертифікованому, який пройшов контрольні проби, заміри. Ну і відповідно до цього моє клопотання саме в тому і належить. Прошу витребувати апарат, сертифікат оригінал для огляду, а копію я вам надам. Ви можете переконатись, там дата, число стоїть двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року, це термін закінчення. А сьогодні одинадцятий місяць, це якби виходить шість, шість місяців, півроку пройшло.
Все у вас?
Все.
Якщо уважно подивитися на сертифікат драгера, яким вимірювали проміле, то його термін завершився ще у травні дві тисячі двадцять третього року. Саме затримання відбулося у листопаді. З моменту протермінування драгера минуло півроку, а тому показники із даного пристрою суд не може взяти до уваги як доказ.
Оцей протокол про адміністративне правопорушення, він складався, написано, на, е, в тій годині, коли він писався. Він писав. Він складався в двадцятій годині вечором в лікарні. Тут зазначена сума вісімнадцять, е, година, вісімнадцять годин тридцять дев'ять хвилин.
Далі у суді переглянули відео з реєстратора поліцейської машини, де зафіксовано, що транспортний засіб Форд Сієра спершу рухався назад, а потім півметра проїхав вперед. Оскільки освідчення на стан алкосп'яніння був у лікарні, то медсестра закладу не замінила навіть мундштук, насадку, через яку треба було дихати у драгер.
Дуйте, поки не щолкне. Ще дуйте сильніше. Так як перший раз файно дули, не, не видурюйтеся. Дуйте, поки не щолкне.
При, при мені вона не вскривала, Е, е, саму капсулу, яку давала дихати, по-перше. От я їй хочу то питання задати. Крім того, вона надала мені документ, який сам же дійсно підтверджує, що цим прибором користуватися вже давним-давно не мало би було права. Хоча вона, як фахівець, коли приймає, заступає на зміну, вона повинна була пересвідчитися, чи апарат підпадає, чи там головний лікар, можливо, відповідає за матеріально-технічну базу забезпечення лікарського закладу апаратами, які придатні до визначення промілів в крові. Тому я, у нас є вагома підстава вважати так само, вашу честь, і ці питання задати їй.
Зрозуміло.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.